Вузькі довгі коридори, масивні двері з безліччю замків, по дві людини за кожними дверима. У таких умовах у Житомирі відбувають покарання 186 в'язнів, засуджених до довічного позбавлення волі. За плечима у кожного важкий злочин.
Ну, сюда попадают за убийство.
Підйом, сніданок, відпочинок – тут усе за графіком і усе під посиленою охороною. Деякі в'язні залишають свої камери задля корисних справ.
Я вообще-то еще и на работу хожу. Можно машинки шить, можно туфли шить. Есть люди леску мотают. То есть абсолютно разная работа.
Не ходить на роботу серійний вбивця Анатолій Онопрієнко. Такою була воля ув'язнених, які відбувають покарання в цій же тюрмі.
Він не працює, він відбуває покарання один. Злочин в нього настільки страшний, що засуджені до довічного позбавлення волі з ним не бажають знаходитись разом. Там вбивство, причому вбивство не одне, вбивство з обтяжуючих обставин.
У вільний від роботи час засудженим дозволяється спілкуватись зі священником, який більше 10 років відвідує місцевих в'язнів.
А разве людям не нужен Господь? Тем более здесь. Каяться можно в любом месте. Не обязательно это делать в храме.
Віруючі люди фактично не допускають порушення режиму утримання, вони не мають їх спроб самопошкодження, ухилення від праці.
Для довічно засуджених у стінах тюрми освятили капличку на честь преподобного Варлаама Керецького, священника, який вбив свою дружину, а потім поклав її тіло у човен і 3 роки плавав молитвами, спокутуючи гріх.
И Господь дал ему не только простил этот грех, а и наделил его такими дарами, которые даются, ну, великим подвижникам. Дар прозорливости, дар творить чудеса, дар помогать людям своей молитвой. То есть для чего мы так выбрали? Чтобы показать, что покаяние возможно для любого человека. Даже вот страшный убийца, да, причем свою жену убил, и то он сумел вот подняться с этого дна адского.